Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради». Що нам віщують карти, що вони нам порадять? Насправді це не карти. Ви слухаєте себе, мене, щось відгукується, щось резонує, щось ні. Це колективна наша з вами робота, тож почнемо. Сьогодні взяла шухерні такі карти. Таро «Темний особняк», обожнюю її, вона як мультик. Да? Далі Таро а, білих котів і Таро, так називається, щоденне таро відьом. Тут теж котики. Отже, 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 чекайте, чекайте, оберіть ваш варіант. Зараз я вам покажу всі ці колоди. Так, як так правильно вам показати їх? Обирайте вашу колоду, можна триплетом дивитися. І поїхали. Карти тасувати не буду, вони вже перетасовані, підготовлені. Тож поїхали. Перший варіант – темний особняк. Вісім пентаклів. Карта рутинної роботи. Але це та робота, яка приводить до успіху. Немає навіть шансу не отримати успіх. Тому що це робота по певно вивіреному плані. Подивіться, тут все структура, тут все чітко. Він не має відхилитися від жодної м, ну, якби, інструкції. Правильний градус, все чітко. Це балерина, яка щодня, от ніби в творчості, але рутинно. Це спорт, це вишивка, це бухгалтерія, це може бути що завгодно. Це та стадія, без якої неможливий успіх і, я не знаю, магія. Завжди воно потім виглядає як магія, коли ми дивимося на повітряних гімнастів. Як вони легко пурхають, літають, це так граціозно. Ті балеринки скачуть, ой, танцюють, і як це все легко. А співак, боже, як голос ллється. І він це робить так легко. За цим стоїть вісім пентаклів. І от для вас сьогодні порада: не думай, роби. Не потрібно тер- тер- терзань душевних, а чи вийде, а чи не вийде, а чи варто, а чи не варто. Бери і роби. Все. В тебе немає шансу, щоб не вийшло. Я б сказала так. Тому удачі. А я так скажу, по вісімці пентаклів, тут ще головне все-таки, ще така порада, має бути чіткий все-таки план. Розумієте? Якщо ви довго качалися, а стоїть цей м'яз і не розвивається, десь ви робите помилку, підіть до тренера, чітка інструкція. Тут карта нюансів. Тут рутинно, але не бездумно. Коли механічно я щось роблю, не розуміючи, що тут розуміти треба, що заради чого. А щоб було натхнення і не було сумно, музику включіть, прогнози включіть. Та в Ютубі зараз повно всього. Під щось, під якийсь фон, але зосереджено робите, і буде вам успіх. Другий варіант – білі коти. У нас тут що? А, ну маєш тобі п'ятірка кубків, карта розчарування.
П'ятірка кубків часто зустрічаються в нашій, в нашій, в нашому житті, в будь-якій ситуації. Чи то стосунки, чи робота. Щось пішло не так. Десь я потратив час, витратив, якісь зусилля, мої сподівання, надії. І раптом все розбивається, розливається. Я плачу над цим. Я дуже розстроєний і розчарований в людях, в собі, в ситуації. Але завжди ця карта говорить: поплач, ти маєш виплакати оці розлиті кубки, але позаду є два. Є заради чого жити. Але п'ятірка кубків завжди закликає: не ігноруй ситуацію. Ти маєш запам'ятати цей досвід, це розчарування. Розплакатись, поплакати, усвідомити, все зрозуміти, чому так відбулося. Якщо навіть не зрозуміти, то прожити це, щоб потім не пом... ну, цієї помилки не повторювати. Он є міст. Цей міст веде з цього берега на інший. І в тебе є ще два кубки. Є ресурси, є час, є молодість, є ще якесь там здоров'я, і ще щось там лишилося з грошей. Не все втрачене. Переживи цей момент тільки недовго. П'ятірка кубків каже, всьому свій час. Поплакав, виплакав, виплакав своє розчарування, свою злість, висказав, взяв дві кубки і пішов через місток. Знов в нову ситуацію, в новий етап життя. І так. Мож, вони можуть повторюватися, а якщо правильно пройдений урок, він буде повторюватися все менше і менше, або взагалі ви закриєте цей урок. Третій варіант – щоденне таро відьом. Ну, прошу дуже. Прошу дуже, це що в нас? А це в нас вісім пентаклів. Повтор той самий, що у першому варіанті. Тут він механічно так щось робить, тут якийсь такий станок, тут є така точна інструкція. Різні колоди авторські по-різному показують вісім пентаклів, але суть лишається та сама. Що ми тут бачимо? Відьма готує якесь зілля. І для цього зілля теж дуже важлива доза. Мож, можна з тих самих інгредієнтів приготувати або яд, або ліки. Все впирається в вірне дозування. Вона безпристрасно щось там ллє, щось там помішує. І зверніть увагу. От чому я кажу, що з одного, бачите, з одного банячка, я так розумію, вона потім Або розливає в різні банячки, і все від дозування, розумієте? Або це всі потрібні інгредієнти, які в неї стоять, щоб успіх стався, треба і цього, і цього, і цього, і цього. Теж про рутинну роботу, просто тут додалося трішки такої конкретної магії. За нею уважно спостерігає кіт. Її мітла на поготові біля дверей, але не час літати. Вона потім полетить, коли все буде готово. Тобто це не час для польоту, це не час е, приймати лаври і оплату, да, там за ваш труд, зараз час трудитися. Тому зі спокійною душею просто трудимося. І якщо от ми беремо, читаємо триплетом, знаєте, от може виглядати так. Я трудився, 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 раз п'ятірка кубків. Щось не задалось, щось не вийшло, я розчарований, розчарована. І питання, а далі як? А далі так само ти трудишся. Ти розумієш, які тут помилки, знаходиш їх і далі йдеш просто з урахуванням цих помилок. Але поки тут, я говорю, тут не час філософії, тут час чіткого розуміння, що роблю не так, що потрібно робити, і рухатися далі. Зупинки тут не потрібно на даному етапі. Дякую вам за увагу. Якщо кому було цікаво і хтось вперше завітав на цей канал, будь ласка, приєднуйтеся до нашої спільноти. Тут не про політику, тут не про війну. На цьому каналі ми тільки відпочиваємо. А, там загальні прогнози для світу, для України я роблю на іншому каналі. Він називається Maksimuza. Якщо хтось мене вперше тут побачив, то доєднуйтесь. Так само я хочу сказати, що ще триває набір на мій ретрит на острів Іскія. Він пройде з дев'ятнадцятого по двадцять шосте червня. Шукаю своїх магів, своїх відьмочок. Залишилося два місця. Два місця залишилося. Тому, будь ласка, поспішіть. Я продовжила саме для підписників обох каналів знижку до двадцять п'ятого травня. А пишіть мені в приват, я завжди залишаю свої контакти, запитуйте, так і кажіть, хочу на ретрит, які умови. Там буде навчання таро, там буде навчання медитаціям і потужним практикам, які ви ніде не зустрінете, але вони перевірені на мені, на моїх клієнтах, сотні клієнти пробували ці практики, в них вдалося. Я на своїх помилках так само, от до речі, от можна сказати про ці практики, так працює от магія насправді. І отак і я проживала, коли робила, робила якусь магію, потім десь розчарована, щось не так, виправляла помилки і далі магічила, і тоді отримувала результат. І оцим всім нюансам я буду навчати на острові Іскія, будемо підніматися і на вулкани, Побуваємо в неймовірних місцях. Це буде реально чаклунський ретрит. Ще й співпадає там з Днем сонячного сонцестояння. Будемо магічити, будемо навчатися, будемо слухати простір і приймати ті зміни, які він нам привносить. Приймати з вдячністю. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.